Річниця Антопільської трагедії. Сьогодні у селі біля Рівного вшанували пам'ять про двадцять одного нацгвардійця, які загинули внаслідок ракетного удару. Більше про це у наступному сюжеті.
Тоді от вранці встали, тоді ж не було зразу, телевізор виключений, все виключено, і думаю, я теж щось подумала, мабуть, щось на вишці, бо чому немає телебачення?
Прийшли вшанувати пам'ять загиблих, в тому числі наших хлопців, які проживали на нашій Бабинській територіальній громаді.
Односельці.
Тут загинуло троє наших хлопців. Це є Володимир Павлюк, Сергій Дзюба і Сергій Марканич.
Дуже важкий тоді був період, березень. Як пам'ятаємо так по дню, як сталося, вишка, і кажуть, що немає Володі. Льолік на нього нас сказали в селі.
Рік назад на нашу Рівненщину прийшла ця жахлива звістка. Ворог ударив по об'єкту критичної інфраструктури, розуміючи, що тут наші славні воїни, сини.
Антопільська телевежа – це одне з перших місць на Рівненщині, куди поцілив ворог на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, внаслідок ракетного удару тоді загинули двадцять один нацгвардієць.
В цей день рік тому перестали бити серця наших побратимів, наших воїнів, героїв, які не злякали взяти до рук зброю і стати на захист своєї батьківщини, рідної землі. Я теж тут втратив саме дорожче свого єдиного сина. Я не можу передати вам свою біль, яку я відчуваю. Але ми повинні боротись, ми повинні, хто зі зброєю в руках, хто як може допомогти заради перемоги, щоб ми вигнали цю нелюдь з нашої землі.
чотирнадцятого березня минулого року Рівненщина вперше була у жалобі. Сьогодні ж на місці ракетного удару освятили меморіальний знак і вшанували загиблих.
Ця тривога забрала двадцять одного лелеку. Ми довго виношували ідею після створення нашого муралу, і родичі просили щось створити. Цей пам'ятний знак – це лише початок. Коли ми дочекаємося перемоги, ми збудуємо тут все, що необхідне. Але в основу ми поклали плиту з місця пригоди. Далі на пам'ятному знаку карта нашої громади. Вона велика, наша громада, має одинадцять населених пунктів. Із села Антопіль відлітає той лелека. Він летить у вічність і у небо. І, звичайно, викарбуваний весь особовий склад.
Вони полягли, охороняючи наш стратегічний об'єкт, віддали життя в ім'я миру на рідній землі. Ілля Томашевський, новини Рівного.